Смертельний номер, блядь. Іван розбивать бутилку в чоло.
Чекай, та щось муцнувато. Справді, щось муцнувато.
Ну ти, Іване, брехач, казаєш, що розоб'єш, блядь, ну йобаний в рот, нихуя.
Щось вона муцна.
Ну що, не получається, видиш, казаєш, я розоб'ю, на другу.
На де, та то муцніше. Треба дати, як тебе не...
Іване, то, наверное, треба бути якусь усадив ту бутилку. Ні-ні. Та що, набрати ти води?
Ну.
А я вичерпну і збору пані потім.
Йо. Чекай, чекай, Льоня несе вже, чекай, Льоня несе. А ну, файно, я привіт.
Горе йти.
Я тобі говорю, що я, блядь, згори. Так, от, на вичерпну, а згори файно курив у да. А і в лоб.
Ей, Іване, ніхуя ся не получає, ти казав, можеш.
Та не получається, я їх вуша замутився, блядь.
Видиш, а ну ж повну, ти повну попробуй, серйозно. Моя ся повна має розуби, вона типа тяжка. Он коло тебе повна.
Та пуста, пуста.
Ну давай.
Я вже ухляв повністю.
Єбать! Розхуярив. Молодець. Та ти що?
А думав, що то за хуйня?
Розумієш?
А що?
Та не, мало ти там надо, що ти просто.
Не там є, куди.
Та здойми кришку, дурік.
Вот Івана! О! Лева!
Ну то фінал. Ну то ти, Іване, лев.
Не, бо то правду дядя Vania казав, точку файну.